П'яний поліцейський потрапив в Д Т П. За кермом «Тойоти Камрі» він летів по Любецькій і втаранився в «Жигулі» при обгоні маршрутки. Пасажирку шістки госпіталізували із тяжкими травмами в обласну лікарню. двадцятип'ятилітній інспектор не був при виконанні службових обов'язків, їхав на батьковій машині, а після Д Т П чомусь втік.
Не знаю, як так сталося, але співробітник розгубився, хоча не мав на це права. Почав шукати страховий поліс, начебто його не було з собою. Оскільки вони їхали на двох автомобілях, то він сів в інший, в інший транспортний засіб, поїхав, забрав транспорт, перевірив, що вдома нема страхового полісу, повернувся на місце Д Т П вже.
На місце аварії повернувся пізніше, експерти знайшли в його крові один проміле алкоголю.
Слідчим відділом Чернігівського відділу Нацполіції зібрані всі матеріали стосовно даного Д Т П. Занесені вони до Є Р Д Р і е, сьогодні вони вже були передані до прокуратури. І прокуратура вже е, перевіряє ці матеріали і буде приймати рішення.
В патрульну поліцію його прийняли із цивільних. Раніше в правоохоронних структурах не працював. Нині він написав рапорт на звільнення. Поліцейські проводять службову перевірку.